Сьогодні ми з вами побуваємо в лондонському Тауері – фортеці, яка побудована на північному березі річки Темза. Це історичний центр міста Лондон. Тауер одна із найстаріших історичних споруд Великої Британії. Довгий час тут була резиденція англійських монархів. Сьогодні Тауер є одночасно і пам'ятником історії. І музеям, який занесений до списку об'єктів, що належать до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Заснування Тауера приписується римському імператорові Клавдію. Тоді це був дерев'яний форт, споруджений на південно-східному куті старої римської стіни. Після нормандського завоювання Англії Вільгельмом І він почав зводити оборонні замки. Один з найбільших і став Тауер. Дерев'яний форт замінили кам'яною будівлею, великим тауером, що являв собою чотирикутну споруду розміром 32 на 36 метрів, висотою близько 30 метрів. Коли пізніше новий король Англії наказав побілити будівлю, вона отримала назву Білий Тауер або Біла вежа. Згодом збудували ще кілька башт різної висоти, два ряди міцних фортечних стін. Навколо укріплення викопала глибокий рів, що зробив вежу одним з найнеприступніших укріплень Європи. зараз давайте подивимося виставу, яка проводиться у дворі лондонського тауера, а потім повернемось до історії. <laughs> you said that without moving your lips! <laughs> oh, excuse me, hang on. Uh, who said that? <laughs> oh, hey, oh, hello? Yes? I'm unmarried and I'm sister to the king, so I'm on Woohoo! Sorry, reserve people, you're off the list because I'm marrying you! Oh, well, wait a minute. What? You can't just say, I'm marrying you! Oh. Shouldn't you be asking for consent? Oh, yes, consent! Ow! Yes, I must ask for consent. Very important! Hello there! Uh, can I ask you where your brother is? I need to ask his consent! Um, I consent! Oh. This is the 13th century! It's not important! Sorry. And if we're going to get married, you'll a feast. You don't have a feast! Well, sort one! Yes, sort one! go oh, you oh, might write. Well, everyone, um, just imagine you're sitting on one side of a long wooden table. Now, everyone, raise one hand for me. That's it. Now, in your hand, you have a great cup. You can choose whether it's silver or gold. After three, tell me which. One, two, three. So. I thought it would be. Now, in your cup is filled with ale. It's like beer but older. So we're gonna toast. Everyone! Good news! Four! To Ireland! Oh, goodbye, brother! Oh, hello. I'll miss you! Goodbye. goodbye, everyone! I'll miss you! <laughs> <laughs> goodbye, grandwomen! Everyone! Wave them off! Come along, my dear. But no, goodbye. No, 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 sorry, <laughs> sorry, sorry, wait. Hmm? Um, this next part happens in Ireland, so you need to stay oh, so we can right. all see it. Yes. Yeah. And you need to go, Ben the Game Brad. What? That's it. Oh, yeah. uh, if, if you go backwards, it'll be like we're leaving, not you. Will it? Yeah. Sure. Yeah. Oh. Thank you. Thank you. All right. Yes, I'll just walk backwards then. Right, Goodbye. Goodbye, sister. Goodbye, King Mafodok. Thank you. Goodbye. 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 <laughs> Goodbye. Notice how my voice gets quieter as I get further away. <coughs> the illusion of movement. <laughs> Goodbye, Isle of the Mighty. Goodbye, Kingdom of Whoop. <laughs> <кій> Hello, Hello, really yes, well, oh, then... <кій> Повною версією вистави ви зможете насолодитися на нашому каналі. А ми рушаємо далі. Загально відомо, що Тауер – це в'язниця. І першого засудженого тут ув'язнили в 100 році. На той час він призначався для людей благородного походження і високого звання. Серед найповажніших і високопоставлених арештантів Тауера були королі Шотландії і Франції. І члени їхніх родин, як і вперше шотландські, полонені столітньої війни, і король Франції Оан І, Карло Орлеанський, а також представники аристократії, священники, яких звинуватили у зраді. Стіни Таура також пам'ятають немало страт і вбивств. На початку 13 століття Йоанн Безземельний утримував у таурі левів. Однак виник королівський звіринець, коли наступник Йоанна Генріх III отримав у подарунок від європейських монархів трьох леопардів, білого ведмедя і слона. Хоча король та придворні тримали тварин лише заради втіхи, одного разу весь Лондон став очевидцем унікальної події, коли ведмідь на прив'язці кинувся в темзу, аби спіймати рибу. У 1830-ті роки зоопарк у Тауері закрили, а тварин перевезли в новий зоопарк, який відкрився в лондонському Рідженс Парку. Більше 500 років у Тауері знаходився головний відділ королівського монетного двору. Один з найбрухливіших періодів припав на правління Генріха VIII, коли монети карбували зі срібла. Реквізованого зі зруйнованих монастирів, крім того, в Таурі зберігались важливі державні і юридичні документи, а також виготовлялася і зберігалась зброя і військове спорядження короля і королівської армії. З Самого заснування Таура його в'язні будівлю ретельно охороняли, але спеціально підібрані вартові фортеці з'явилися у 1485 році. Вартові охороняють Тауер і до сьогодні. Нині в їх обов'язки також входить проведення екскурсій для відвідувачів. Особливо урочистих випадках вони одягаються в розкішні костюми часів династії Тюдор. Мастер або доглядач воронів займається тим, що слідкує за зграю цих птахів, котрі століттями населяють фортецю. Існує легенда, що якщо ворони покинуть Тауер, Англію спіткає нещастя, тому заради безпеки всієї країни їм підрізають крила. Ах, ах,